Сьогодні прийти у вихідний, висловити свою позицію і долучитися до обговорення питання, яке склалося в нашому районі з приводу крадіжок лічильників. І представники або від районної адміністрації, або, можливо, помічники, якісь заступники, «Київенерго», бо ми всіх запрошували сюди не один раз, і в КМДА на засідання ЖКХ, і поліцію запрошували, і пана Григоренка, керуючого компанією директора, і Каретко пана від «Солідарності», який керує цією будівлею і цим районом. Чи якщо хтось є зараз тут від них, ми б хотіли дуже заслухати їх коментарі. Немає. Дякую вам величезне за те, що не прийшли, за те, що дали людям зрозуміти, хто керує цим районом. Пан Вишняк і інші депутати, до яких також ми зверталися від фракції «Солідарність», також сьогодні не є тут. Хоча ми активно до них зверталися всі ці 4 місяці. Зараз ще інша депутат хоче виступити з цього питання, Святослав Кутняк. Прошу.
Доброго ранку, шановна громада. Я буду дуже коротко і по кожним пунктам дуже конкретно. Дійсно, тиждень був дуже плідний щодо цього питання, але є одне але. Я б хотів би уточнити щодо проекту рішення, який при всій повазі просуває пан Бондаренко і що буде розглядатися на комісії в понеділок. Є одна ключова відмінність між моїм проектом рішенням і Бондаренком. Я вважаю, що зараз громада повинна це почути і дізнатися. Встановлення охоронних систем – це обов'язково повинно бути, тому що без охоронних систем встановлення теплових лічильників – це просто безгосподарська позиція міста Києва. Далеко ходити не треба. Поставили тепловий лічильник, підвал не закрили, двері не поміняли. І це просто легка здобич для будь-яких викрадачів, в тому числі «Київенерго», я цього кажу відкрито, я заступник голови комісії ЖКХ, і я це постійно цьому наголошував. Я вважаю, що тут треба проводити причинно-слідковий зв'язок. Зиск має з цього з «Київенерго», і крім «Київенерго» має місто. І вони обидва зацікавлені, щоб теплові лічильники викрадалися і заново ставилися. Тому те, що тут змова Ахметова і Кличка, я в цьому навіть не сумніваюся. Але це перший момент. Другий. Крім того, що треба поставити охоронну систему, охоронну систему треба поставити, терміни повинні бути. Тому що якщо ми хочемо, щоб це було не бутафорія, їх треба поставити в короткі терміни. Бо якщо це розтягувати на 10 років, ну толку з цього не буде. Другий момент. За які кошти треба це ставити? І хто це буде утримувати? Громада абсолютно вас підтримує. Крім того, що це повинно ставити «Київенерго», повинно утримувати все-таки або «Київенерго», або місто, але точно не громада. Бо єдина причина, чому ми зараз тут стоїмо, тому що ми дійсно заручники ситуації. Ви винні, що ви сплачували сумлінно платіжки, а у вас викрали теплові лічильники, ви повинні сплачувати більше? Ні, ви не винні. Винне місто і винна «Київенерго».
Яке, по-перше, не виконало свою інвестиційну програму, тому що по їхньому звіту на 16 рік у всьому місту Києву вже з містом повинні бути всі теплові лічильники. Ще понад 1000 будинків не забезпечені тепловими лічильниками. Це перший момент. Це люди також заручники ситуації, вони повинні були отримати, але вони цього не мають. Другий момент. Вам поставили, але у вас вкрали. І тепер кажуть, платіть по квадратурі. Це неправильно. Тому, перше, утримувати таку охоронну систему, як я бачу це в своєму проєкті рішення, повинно місто, не кияни. Тому що, на жаль, проєкт рішення Бондаренка, на жаль, який нав'язують, причому під диктовку пана Пантелеєва, заступника Кличка, ви повинні, мешканці, будете потім утримувати. Так, вам треба в платіжках будуть ще приходити додаткові гривні на утримання цієї охоронної системи. Це при тому, що тарифи по 1500 гривень, неважливо, ще сплачуєте за охорону. Це при тому, що у нас профіцитний бюджет в місті Києві, Кличко постійно виходить на кожну сесію і пишається. У нас 5 мільярдів профіциту, у нас мільярд профіциту. І передбачити кошти в бюджет – це невеликі кошти. Тому що, я вам скажу, все пізнається порівняння. Дві сесії назад «Київенерго» передали 450 мільйонів гривень за ефемерні борги комунальних підприємств, яких і немає. Тобто, ну ви розумієте, от, змова Кличка і Ахметова зараз по всьому місту Києву. Тому ці теплові лічильники і не знаходяться, вони і не ставляться. Приклад, на Білютенка викрали тепловий лічильник. На диво його знайшли. Він є. «Київенерго» 5 місяців не ставить. Тому що їм це вигідно. Другий момент. Ставиться тепловий лічильник. А знаєте, коли його беруть на баланс, щоб рахувати? Поставили тепловий лічильник в червні місяці. Взяли на баланс в лютому. І рахували 4 місяці за опалювальний сезон по квадратурі, хоча тепловий лічильник є. Питання чому? Ну, важкий технологічний процес, ми беремо на баланс тощо. Хоча «Київенерго» з цього має зиск в першу чергу. І хто би мене як не переконав, якщо це приватна монополія, приватна, яка отримує кошти, в першу і останню чергу вона буде керуватися прибутками. Комунальні послуги то вже десяте. І якість, не мені вам говорити, я живу також в місті Києві, не на Кончі-Заспі. Я сьогодні, щоб прийти до вас на зустріч, 10 хвилин зливав воду, щоб тепленька пішла. Тобто, розумієте? І це «Київенерго». І вони повинні виконувати перерахунок, а вони цього не роблять. По опаленню вони так само повинні виконувати перерахунок, вони цього не роблять. То є постанова Кабміну, ідіотські, я вибачаюсь. Згідно якої, якщо у вас є тепловий лічильник, перерахунок там ніхто робити не буде. Хоч він навіть може і не працювати, холодно в квартирі, ніхто перерахунок робити не буде. І найважніше, якщо стратегічно вирішити це питання, то треба повертати «Київенерго» в комунальну власність. Я про це кажу, напевно, років вже 5. Левченко з трибуни Верховної Ради про це говорить вже 10-й раз. Зареєстрував навіть законопроект, згідно якого націоналізувати, і це нормальна практика. Бо природна монополія не може бути в приватній власності. У нас немає з вами альтернатив. Вони нам поставлять платіжки 2000 гривень, і ми змушені будемо платити. Ну немає нам куди піти. Тому, але цей законопроект навіть на обговорення не виносять. Їм же не вигідно це. Вони ж там всі партнери, вони всі там колеги. Їм же треба заробляти. Тому Ми в стінах Київради, і від себе я постійно кажу, поки Київенерго не повернено в комунальну власність, порядку не буде. Тому що якщо він в комунальній власності, у мене навіть як у депутата буде маленький інструмент, але змога на них впливати, тому що це комунальне підприємство. Друга проблема. Вам поставили тепловий лічильник в цьому році, у вас немає аналогового періоду, і вкрали. Як вам рахувати? Ну я запропонував на комісії, озвучив. Ну якщо стоїть хрущовка, поряд стоїть така ж сама хрущовка. В одній є тепловий лічильник, в іншій немає. Чому ці повинні платити 2000, ці мешканці 1000? Ну, ми ж живемо в цивілізованій країні, ну повинна ж бути якась соціальна справедливість. Київенерго це навіть не цікаво. Коли я кажу, ну однакові будинки, рахуйте так само, квадратура, все те ж саме. Плюс-мінус там 5%, ну не більше. Не хочуть. І найважніше, не хочуть, тому що вони на цьому заробляють гроші. І другий момент, повторюся, найгірше, ви розумієте? Я став реалістом, тому що одна справа, знаєте, бачити це по телебаченню, друга справа там знаходитись. От я знаходжусь в Київраді, і я бачу, які рішення протягують на користь Київенерго. І це не просто так. Ну, повторюся, 448 мільйонів виділили просто Київенерго одним траншем за ефемерні борги комунальних підприємств, яких навіть немає, вже на папері. Голос зірвав, кричав. Ні, ну так це, так точно. Я більше того скажу. Головний показник депутата Київради, знаєте який? Це не скільки він лавочок вам поставив, це не скільки вам ліхтарики поміняв, як він голосує. Бо це дуже важливо. Бо гроші, от ви спитаєте, якщо тут буде стояти пан Бондаренко, голова комісії ЖКХ, ви спитаєте, чого він за це голосував на комісії ЖКХ? За ці 448 мільйонів гривень. В понеділок, я вважаю, і від себе зроблю все можливе, щоб у нас вийшов на сесію проект рішення за рахунок міста з реальними термінами системи охорони, з реальними перерахунками тощо. Але одразу попереджаю, перерахунок, на жаль, знаходиться не в моїй компетенції, навіть не в компетенції Київради. Це дійсно або постанова Кабміну, або політична воля Київенерго. От на них треба тиснути. Стратегічно, повторюся, ми повинні з вами за 17 рік зробити все можливе, щоб це був останній рік Київенерго в місті Києві. В приватній власності. Потім повертати вже в комунальну власність і в 18-му році максимально на них впливати. Дякую. Якщо є питання, я відповім.
Тому я хочу надати, раз владі немає до нас діла, ми фактично залишаємося один на один з нашою проблемою. І, до речі, дуже символічним є сьогоднішній день. Я б хотіла, щоб, якщо якимось чином мої слова дійдуть до керівника райадміністрації, до керівництва Київ адміністрації. Сьогодні день, коли вшановують пам'ять загиблих, так, жертв Голодомору. Нехай вони вдумаються, що наступними жертвами наступного Голодомору можуть стати ось ці десятки тисяч людей, які зараз опинилися в цій ситуації і фактично залишилися сам на сам. Тому що це без перебільшення, це схоже на Голодомор.
Молодим людям це важко сплачувати. Я вже мовчу про стариків і так далі. Хочу зараз надати слово заступнику приватного ЖЕКа з приводу юридичної оцінки того, що зараз відбувається. Нехай він виступить. Олексій, дякую.
Доброе утро. Прежде всего хочу поблагодарить пана Кутняка. Отличная была речь. Все по теме, все правильно. С Киевэнерго надо заканчивать в Киеве. Этот донецкий монополист уже слегка нас всех, ну, да, ну, мы же люди цензурные слова только употребляем. В общем, с 2007 года я обслуживаю маленький частный ЖЭК. И на моем попечении находится несколько рамок, так называемых, то есть несколько приборов учета тепловой энергии. И, естественно, эти приборы находятся на моем ответственном хранении. То есть точно так же, как наши прилади обліку теплової енергії знаходяться на відповідальному зберіганні у цій компанії, яка звідки взялася, ніхто не знає. И если бы я вдруг, ну, предположим, был жуликом и украл у себя этот расходомер, как сделали это, ну, может быть, сделали, предположим, наши друзья, то и выставил бы счет по квадратным метрам, который тоже очень странный на самом деле, что бы сказали мне мои жильцы и владельцы офисов? Они бы сказали: ну ты хороший парень, конечно, но на твоем же ответственном хранении были эти расходомеры, ну так и плати. Кто хранил, кто охранял? Поэтому у меня теплопункт заперт, там сидит две овчарки. И еще ходят люди, потому что я знаю, что, ну понятно, да, кто заплатит. Так вот, надо бы нам понять, кто должен в этой ситуации платить. Вот кто хранил, вот тот и пусть и платит.